На Тернопільщині відзначили 25-ту річницю незалежності. Чи не вперше місцем проведення основних обласних заходів став не Тернопіль, а районний центр, а саме Кременець. Там на неприступній замковій горі і стартувало святкування.
Понад 11 століть тут височіє нескоренна фортеця. Фортеця, котра витримала не одну агресію, починаючи від монгол, і жодного разу не скорилася. Ми маємо чим гордитися. Ми маємо славну історію, ми маємо добрі надбання і ми маємо добрі традиції. Цього року ми започаткували цю традицію.
На руїнах фортеці учасники дійства спільно переглянули трансляцію військового параду, що відбувався у Києві, передали вітання зі святом усій Україні. А ще серед іншого там вручили відзнаки військовослужбовцям, учасникам бойових дій, медалі за військову службу Україні.
Важкою долею і великою ціною крові було завойовано нашу незалежність. І вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя. Вічна слава тим воїнам-героям, які сьогодні боронять нашу незалежність на східних кордонах нашої держави. Тож, шановні друзі, я бажаю вам незламної віри в те, що Україна і ми разом всі пройдемо цей важкий шлях з мужністю, і ми станемо сильними в розбудові нашої України.
Це незалежність здобута багатьма попередніми попередниками, але в цілому це крок до нашого майбутнього світлого. Бо як би там не казали, що за комунізму жилося легше, а зараз набагато тяжче, але насправді не все так, як воно говориться. Хто знає, хто був от там в АТО, хто відчував у тих родинах, то вони розуміють, що то таке.
Це свято всієї України, всього нашого народу, не тільки українців, і других національностей, які населяють нашу країну.
Також під час дійства відзнаки отримали ті, хто народився разом із незалежністю. А молоді люди, яким 24 серпня виповнилося 16, отримали свої перші паспорти.
Коли назвали моє ім'я, в мене руки затрусилися. Не потрібно їздити там виробляти, а тут тобі така честь. Ти поїдеш, тобі урочисто вручать паспорт. Море емоцій.
Втім, урочистості на Боні не все, що приготували до свята. До прикладу, посадовці разом із молоддю випробували один із веломаршрутів.
Гостинний мальовничий маршрут буде пролягати такими територіями, де буде ліс, де буде піднесення, де будуть спади. Тому з цими хлопцями, я думаю, дружньо ми подолаємо цей маршрут.
Ми їдемо заради розваги і щоб ще більше познати Кременецький край.
Ну, щоб не сидіти вдома, щоб не грати в комп'ютери кожен день. Треба виїхати раз в тиждень покататися.
Наразі є 4 веломаршрути, які проходять мальовничими місцями Кременецького та Шумського районів.
Загалом це реалізовано спільний проект Національного природнього парку Кременецькі гори і Тернопільської обласної державної адміністрації. В рамках фінансування програми розвитку туризму на 16-20 роки Ми також виділили з бюджету кошти для того, щоб прознакувати промарковані веломаршрути. Власне, знакування ми приурочили 25-й річниці незалежності. Ці маршрути є вже зараз прознаковані. І сьогодні, коли ми будемо їхати, ми вже будемо чітко бачити, який маршрут. Ми обрали 102-й маршрут, оскільки він проходить через центр міста. Ми зможемо подивитися і Кременець, і показати кременчанам хороший приклад.
Втім, не лише веломаршрути повинні приваблювати гостей на Кременеччину та на Тернопільщину загалом. Презентували і нові туристичні знаки.
Багато областей такі знаки встановлюють, і ми вирішили, скажімо, також не пасти задніх. Ми розпочали цю ініціативу якраз, власне, з місця Кременець. Чим він особливий, цей знак, це тим, що ми не розробляли якусь систему піктограм, а показали фотографії кольорові, де дуже гарно, добре видно об'єкт. Назви цих об'єктів нанесені світловідбивною плівкою, тобто в темноті назви об'єктів буде видно. І, скажімо, це також один, скажімо, з таких магнітів для туристів.
Поки що встановили два таких знаки на в'їздах у Кременецький район з боку Рівного та Тернополя. Втім, чиновники сподіваються, що в подальшому вони з'являться неподалік інших міст та районів області. Також у рамках святкування центральною частиною Кременця пройшла урочиста хода від пам'ятника Тарасу Шевченку до райдержадміністрації, де і розмістили основну сцену.
Це була заповітна мрія не одного покоління кращих синів і дочок, які боролися, воювали, вірили, що прийде той момент, що українці стануть господарями на своїй Богом даній землі. Нам дорікали: от ви незалежність українську отримали безкоштовно на тарілочці. Ні, ми цю незалежність виборювали і платили велику ціну. Як і в 20 столітті під час визвольних змагань, так і зараз ми платимо дуже велику, величезну ціну, плату за нашу самостійність і незалежність.
Під час концерту кременчан та гостей міста розважали аматорські та професійні колективи. Втім, було чим зайнятися і довкола сцени. Зокрема, протягом дня там ярмаркували місцеві умільці.
Просто звичайна, сама елементарна лялька-мотанка, отака ігрова, з тканини. Це є каркасна така лялечка. І різні лялечки, обереги. Приносять радість, задоволення, естетичне задоволення і натуральний матеріал. Такі і навчаємо діток заодно і жителів міста, і гостей. Сьогодні багато гостей, так що ми ділимося досвідом.
Тут я представлена аплікації за мотивами Марії Примаченко. І такі колони, обереги з символами писанкарства, знаки зодіаку і живопис акварельний, архітектурний пейзаж Кременця. Робиться так в вільний час, часом на одному диханні, часом робиться кілька днів, якась ідея прийде, поки там підбереш кольори.
Знайшли собі заняття і діти. До прикладу, сміливці могли спробувати підкорити надувну скелю.